Все, що мав робити тато, робить мій тато. Їх дідусь. Цю качелю зробив дідусь.
Для 25-річної Валентини її тато нині єдина опора. Вже майже рік, відколи загинув чоловік, вона сама виховує двох донечок – Соломійку та Настю.
Це за 2 тижні до гибелі.
Ці світлини коханого з передової Валя отримала вже після смерті чоловіка. Про те, що її Микола воює на сході, вона до останнього не знала. Думала, він на заробітках.
Коля в той день мав мені признатися, що він на сході. Він пішов в бій і сказав хлопцям: ну все, приходжу сьогодні, я Валі признаюсь. Не встиг він повернутися, мені правду сказати.
До батальйону «Айдар» 26-річний Микола записався рік тому. Був розвідником та снайпером. Наприкінці липня він прикривав побратимів дорогою до Луганського аеропорту. Тоді бойовики поцілили у нього з танку.
Це речі, які передали після того, як чоловік загинув, пояс. Іконка Георгія Побідоносця.
Миколу поховали як героя із почестями. Потому про нього забули. Жодних компенсацій та виплат родині, лише відписки.
Ось це наше листування з владою, так можна сказати. Наприклад, пенсії військової ми не можемо оформити, тому що немає грошового атестату. Чоловік на війні не отримував зарплати, тому діткам не можуть зробити нарахування. Подали документи через військкомат, які надійшли в Міноборони щодо одноразової грошової виплати компенсації. Нам прийшла відмова.
Ось ця відписка датована груднем. Причина відмови у виплаті компенсації – Микола не був військовослужбовцем. Формально.
Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, добровольці, які перебували у зоні АТО і не були призвані на військову службу, до військовослужбовців не належать. Виплата членам сімей цивільних осіб, які загинули під час проведення антитерористичної операції, має здійснюватися відповідно до статті 21 закону України про боротьбу з тероризмом, кошти на реалізацію якого Міністерство оборони не виділяється.
Після жінка звернулася до суду. Минулого тижня саме розглядали справу. Тепер чекають на ухвалу. Поки ж Валя з дітьми живуть на її декретній пенсію батька. Півторарічна Настя тата не пам'ятає. Востаннє Микола тримав її на руках, коли тій було 7 місяців. Хто там є?
Тато.
Трирічна Соломійка увесь час носиться із світлиною Миколи. Дівчинка щодня питає про батька.
Мені тато купить кульки.
Сказати малечі, що тато більше не повернеться, Валя не наважується.
Дай.
Вона питає, коли ми поїдемо в Київ, там тато, або коли тато привезе кульки.
Водачка аж качайся була такого, собі качайте.
Ранок починається з того, що вона цілує портрет і лягає спати, теж цілує портрет.
Тато мені.
Вона скучає, вона не розуміє ще.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.